Концепція держави, да, тобто вона під собою містить розуміння, що хтось це держить. Тобто держава, раніше було таке, якщо бачив за часів Київської Русі, да, там на зображеннях є держава. Держава – це такий шар з хрестом. Пам'ятаєш?
Да.
Тобто була булава завжди, да, це символ влади.
В одній руці. Угу.
В одній руці булава, а в іншій держава. Тобто держава – це світ, ну це як яйце, да? Це образ світу, який хтось тримає і хтось держить. Да? І, в принципі, господар може виростити в государя. Да? І тоді государ, він народжує государство або державу. Тобто це ще інший такий вимір, да? Тобто він ще більший. Да? Тобто коли людина може тримати щось, утримувати, держати, да? То тоді держава й може виникнути. Тому що, ну, хазяїн, він що може держати? Він може держати там, ну, якусь частину села, або якийсь склон гори, да? Тобто, або щось таке. Да? І навіть коли в горах, в Карпати їдеш, то розумієш, що оце газда файний, він газдує, в нього там гарно його огородик вичищений, подвір'ячко, таке, ну, такий маленький клаптик щастя в горах. Да? А хазяїн – це той вже, в якого великі наділи, в нього там півсотні овець є, там 20 корів, що він вже хазяйнує, в нього вже хазяйство є. Да? А господарство – це вже таке, що по декількох селах вже там люди ходять, працюють, бринзу йому роблять, він там щось будує. Да? Тобто, і таким чином, ну, поступово з маленького до великого, ну, от цей потічок так він і розростається. І на рівні держави, ну, зрозуміло, що мають бути люди, які, на жаль, ну, в нас великий брак таких людей з державним мисленням, або, як кажуть, в нас чомусь ті люди, які мислять державно, да, то вони чомусь або не знаходяться, або не доходять до керівних посад. І це, ну, я думаю, що це справжня біда і дуже таке велика, велика, ну, не те, що біда, да, тобто велика задача така для того, щоб такі люди з'явилися з державним мисленням і державу робили і утворювали.